Якщо Бог дає, то треба приймати.
12 травня в Україні відзначають День матері. З цієї нагоди ми завітали в Івано-Франківський обласний перинатальний центр, аби поспілкуватися із жінками, які наважилися на вагітність під час війни. Серед таких жінок і франківка Аня. Днями жінка народила хлопчика. Це вже третя дитина у їхній сім'ї та друга, яка народжена під час повномасштабного вторгнення.
У нас є також дівчинка, якій 1,5, та хлопчик, якому майже 5. Так що ми дуже щаслива сім'я, що Бог нам подарував таких чудових діток. Насправді це не дуже входило в наші плани, але це безумовно входило в Божі плани, тому що друга наша донечка також була народжена під час війни у більш складних обставинах, але дуже добре, що в рідному місті тут не так близько до бою і нелегко, але якщо Бог дає, то треба приймати. Це найкраще, що може відчути кожна жінка, тому я бажаю, щоб ті, які вагаються або не хочуть, ніколи про це не думали, тому що це найкраще і просто неймовірне відчуття. І насправді дитина може дати набагато більше, ніж ми собі можемо уявити, і ніж ми думаємо, що вона потребує, але вона дає значно більше, ніж ми очікуємо.
Наважилася на вагітність під час війни і Аліна. Жінка переїхала до Івано-Франківська з Дніпра саме тоді, коли дізналася про вагітність. І тут народила свою першу дитину – сина.
Знаєте, ми планували ще до війни, але завжди здавалося, що зараз не час, дуже багато справ і світ дуже небезпечний. А потім почалась війна, і коли чуєш вибухи дуже близько, розумієш, що ти можеш просто не встигнути щось важливе. І розумієш, що найважливіше – це оце. Дитина, сім'я. Ну, якщо чесно, я ще не відчула цього приливу всеохоплюючої любові, яку описують багато жінок зі свого досвіду. Для мене це чомусь в першу чергу відповідальність. Я люблю свою дитину і хочу для неї найкращого.
Ірина з Надвірнянщини настільки чекала на первістка, що на фактор війни увагу не звертала зовсім.
Ми планували довго дитинку, тому нам було все одно, війна, не війна. Ми чекали нашу донечку. <laughs> Спокійно якось мені було добре. Я не переживала, як я маю народити, який як процес буде, не входила в це. Чоловік більше переживав за мене. <laughs> Чуття любові до цієї маленької дівочки такої. Так, є. <laughs> Не можу так ще сказати чітко, але Люблю. <laughs>
Наразі породіллі знайомляться зі своїми дітками та вітають інших жінок з Днем матері.
В першу чергу миру, все інше можна організувати.
Радості від кожного моменту, спокою і, звісно, терпіння, тому що воно дуже потрібно, <laughs> дуже в кожній секунді. Але загалом отримувати щастя, тому що це неймовірно.
Я мати ще тільки 4 дні, я так не можу ще зібратися, щось сказати, але бажаю нам бути гарними матерями, любити наших діточок, оберігати і бути для них найкращими мамами.
До слова, лише від початку 2024 року в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі народилося понад 600 дітей. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.